Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
У Нововолинську чоловік облив керосином та погрожував підпалити працівника газової компанії. Резонансне вбивство в Одесі. Злочинця затримали. Дрони масовано атакували Росію. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» чотирнадцятого березня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. У медзакладі обірвалося життя сорокап'ятирічного військовослужбовця Миколи Казмірука з села Жабче Луцького району. Микола Казмірук тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження служив у військовій частині А сорок дев'ять сорок п'ять. На жаль, військовослужбовець помер чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також експертиза підтвердила загибель двадцятивосьмирічного Тараса Піщалюка, уродженця Рівненщини, який до мобілізації працював на луцькому підприємстві. Житель Підлостівської громади вважався зниклим безвісти з тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Військовослужбовець зник в Луганській області поблизу міста Кремінна у Серебрянському лісі. десятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року надійшла звістка, що є співпадіння Д Н К захисника. дванадцятого березня після опізнання підтвердили загибель Тараса Піщалюка. Вказано, що військовослужбовець загинув тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року, захищаючи Україну. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. У Нововолинську шістдесятичотирирічний чоловік облив керосином та погрожував підпалити працівника газової компанії, який хотів відключити його помешкання від газу через заборгованість. Про подію йдеться й в ухвалі Нововолинського міського суду. Інцидент стався шостого березня у Нововолинську. Під час конфлікту з працівниками ТОВ «Газорозподільні мережі України» чоловік облив одного з них керосином, після чого дістав коробку сірників та погрожував підпалити. Як стало відомо журналістам видання «Буг» з власних джерел, таким чином чоловік хотів не допустити від'єднання його помешкання від газу через заборгованість. На місці працювала слідчо-оперативна група поліції. Слідство триває. тринадцятого березня на перехресті вулиць Героїв УПА та проспекту Дружби в Нововолинську сталося Д Т П. Як повідомили в поліції Волині, двадцятирічний житель Львівської області, керуючи легковиком Volkswagen Golf, не надав перевагу у русі та зіткнувся із автомобілем Renault Trafic, за кермом якого перебував шістдесятишестирічний житель Нововолинська. Внаслідок Д Т П пасажирка Рено, шістдесятивосьмирічна місцева жителька, отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували. Відомості за цим фактом слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань.
У Володимирі на вулиці Луцькій спалахнула господарська будівля. Це сталося вранці чотирнадцятого березня. Про це повідомляє місцевий паблік «Твій Володимир». Сьогодні зранку близько п'ятої двадцять у Володимирі на вулиці Луцькій, сто шістдесят вісім горить господарська споруда. На місці працюють рятувальники сьомої Де Пе Ер Че. Йдеться у повідомленні. Причини займання з'ясовують. Синоптики прогнозують повернення на територію західних областей снігу та морозів внаслідок вторгнення з півночі арктичного повітря. У вихідні п'ятнадцятого та шістнадцятого березня активні атмосферні фронти зумовлять дощі у західних та північних областях з переходом у сніг. Зокрема, у Волинській області очікується тимчасове утворення снігового покриву, місцями налипання мокрого снігу, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Війська Ер Еф у ніч проти чотирнадцятого березня випустили по Україні двадцять сім ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Українські оборонці збили половину цілей, про це повідомили повітряні сили Зе Ес У. Підтверджено збиття шістнадцяти шахедів у Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій та Харківській областях. Ще дев'ять безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Дроном росіяни вдарили по цивільній лікарні в селищі Золочів на Харківщині. Коли на місці працювали рятувальники, окупанти атакували повторно. Постраждала тридцятитрирічна співробітниця бригади екстреної допомоги. У жінки гостра реакція на стрес. У медзакладі також перебували п'ятеро пацієнтів та п'ятеро працівників. Вони не постраждали. Унаслідок вибуху загорівся дах будівлі. Полум'я охопило тисяча п'ятсот метрів квадратних. І про резонансне вбивство в Одесі. Злочинець вбив відомого українського громадського діяча, активіста Дем'яна Ганула. Як повідомили у поліції, вбивцю уже затримали. Як повідомили у Службі безпеки України, підозрюваний у вбивстві Ганула – це сорокашестирічний дезертир. В нього вилучено зброю та гранату. Вбивство сталося просто в центрі Одеси, серед білого дня. За словами очевидців, загиблий чоловік тікав. В нього було зроблено два постріли. Він загинув на місці. Камери спостереження зафіксували трагедію. На відео видно, як чоловік підійшов до активіста, котрий вже на той момент через попередній постріл лежав на бордюрі та ще раз вистрілив йому в голову. Правоохоронці одразу розпочали план перехоплення та всіма способами намагалися затримати вбивцю. Тож тепер правоохоронці та суд будуть вирішувати долю злочинця. Державне бюро розслідувань проводить обшуки у заступника голови Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, який, за даними слідства, міг надати неправдиві свідчення на користь екс-судді Олексія Тандера, котрий у травні дві тисячі двадцять третього року на блокпості в Києві на смерть збив нацгвардійця. Як повідомили в Де Бе Ер, обшуки проводяться з метою виявлення доказів, які можуть свідчити про умисне надання неправдивих показань на користь колишнього судді Макарівського районного суду Київської області.
Встановлено, що заступник голови Вищої кваліфікаційної комісії суддів України перебуває у дружніх стосунках з екс-суддею. За попередніми даними, під час допиту у кримінальному провадженні за підозрою екс-судді у вчиненні смертельної Д Т П заступник голови В К К С зміг надати завідомо неправдиві показання, поєднані зі штучним створенням доказів захисту. Зазначається, що напередодні слідчі також провели обшуки за місцем роботи посадовця. В Україні вже формують національну команду, яка розроблятиме алгоритм дій для контролю режиму припинення вогню, якщо Росія погодиться на тридцятиденне перемир'я. Про це сказав міністр закордонних справ Андрій Сибіга під час спільного брифінгу з главою Ем Зе Ес Австрії. Він зауважив, що сформувати такий алгоритм – це, цитуємо, складне завдання, адже лінія фронту в Україні становить понад тисяча триста кілометрів. Крім того, Сибіга нагадав, цитуємо, негативний досвід під час попередніх домовленостей із Росією в межах Мінського процесу, коли Москва двадцять п'ять разів порушувала встановлене перемир'я. Тепер до загальносвітових новин. У Фінляндії одного з лідерів російського угрупування «Русич» Воїслава Тордена, більш відомого як Ян Петровський, засудили до довічного ув'язнення за воєнні злочини в Україні. Про це пише фінський суспільний мовник. Прокурор вимагав для Тордена довічного ув'язнення за п'ять воєнних злочинів на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році. Однак одне з із звинувачень відхилили. Суд визнав, що Торден був членом російського угрупування «Русич», яке брало участь у збройному нападі на бійців батальйону «Айдар» у Луганській області. Окрім того, вдалося довести, що бойовик винний у вбивстві одного солдата та те, що він поширював фотографії загиблого. Згідно з обвинуваченням, внаслідок обстрілу були знищені вантажівка та легковик «Айдару». Чотирьох бійців поранили, ще двадцять двоє загинули. Держави-учасниці Великої Сімки попередили Москву, що та має слідувати прикладу Києва в погодженні плану з припинення вогню, бо інакше зіткнеться з новими санкціями. Про це повідомляє Reuters, журналісти якого ознайомилися з проєктом заяви за підсумками засідання міністрів закордонних справ країн Джі сім. Там додали, що будь-яке припинення вогню має бути реальним. У Великій Сімці вважають, що є потреба й у надійних заходах безпеки, щоб гарантувати, що Україна зможе стримувати та захищатися від подальшої російської агресії. С Ш А заборонили закордонним компаніям розраховуватись за енергоресурси Р Ф через підсанкційні банки. Про це повідомляє кореспондент Fox News у Білому домі Едвард Лоуренс із посиланням на власне джерело. Йдеться про те, що С Ш А не продовжили ліцензію, яка дозволяє закордонним компаніям розраховуватись за російську нафту через підсанкційні банки. Вона закінчилась вчора, дванадцятого березня. Це нібито тактика переговорів, щоб припинити війну в Україні.
Росію в ніч проти чотирнадцятого березня атакували дрони. Вибухи чули в Москві, а в Туапсе Краснодарського краю загорівся нафтопереробний завод. У Туапсе під атакою опинився нафтокомплекс. Загорівся один із резервуарів із бензином. Пожежа охопила понад одну тисячу метрів квадратних. Попередньо минулося без постраждалих. За словами Собяніна, протиповітряна оборона збила чотири безпілотники, які летіли на Москву. Телеграм-канал «Астра» пише, що в Москві пошкоджені будинок. Там спалахнула пожежа. А от в області два безпілотники збили над Балашихою. Уламки одного з них упали на будівельний майданчик. У Ленінському уламки впали на багатоповерховий будинок, у якому ще ніхто не проживає. Повідомляють, що під час атаки дронів в аеропорту Внуково у Підмосков'ї, Сочі та Калузі тимчасово не приймали та не відправляли авіарейси. За словами джерела «Української правди», днями далекобійні дрони ес бе у завітали до газокомпресорних станцій Давідовська, Тамбовська область та Новопетровська, Саратовська область. Ну, якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтесь.